Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Так, подписчики, главное помнить, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Любіть Україну. І чого? Того, що ось. Тому що полк Азов.